Багато наших найулюбленіших трав морозостійкі і можуть пережити зиму в різних кліматичних зонах. Найкраще вибирати ті, які підходять саме для вашої зони USDA, вони найкраще перенесуть зимові перепади температур. Але є також однорічні, тропічні, а також ніжні рослини, які не переживуть холодну зиму або можуть вижити лише з додатковим захистом. Якщо ви живете не в теплому, безморозному кліматі, такі трави, як базилік і кінза, доведеться або заново висаджувати кожен сезон, або переносити в приміщення для продовження збору врожаю. Крім низьких температур, взимку трави страждають від надмірної вологи через дощі і танення снігу, сильного вітру і промерзання ґрунту. Щоб зберегти урожай до весни, їм потрібен правильний зимовий захист. Визначаємо морозостійкість. Трави бувають однорічними, дворічними і багаторічними. Багато з них є вихідцями з Середземномор'я або тропіків, тому їх стійкість до холоду сильно варіюється. Однорічні та тропічні види гинуть при низьких температурах, їх краще перенести в будинок, щоб продовжувати насолоджуватися свіжою зеленню. Багаторічні морозостійкі трави можуть зимувати на вулиці, якщо вони підходять для вашої кліматичної зони. Їм навіть корисний період спокою, щоб навесні дати нові сильні пагони. Морозостійкі трави. Шнітлук, ромашка, лаванда, меліса, естрагон, орегано, чебрець, солодкий цицелій, хрін, фенхель. Ніжні багаторічники, наприклад, розмарин, лимонна вербена, вимагають додаткового захисту від холоду. Обрізка перед зимою. Високі та дерев'яні трави, такі як розмарин, лимонна вербена та лавровий лист, краще обрізати пізньої осені. Після перших сильних заморозків укоротити стебла до 10-15 см над рівнем ґрунту. Обрізка після заморозків запобігає появі нових пагонів, які можуть загинути від морозу. У цю пору року вся енергія рослини повинна йти на зміцнення коренів. Зрізані гілочки можна використовувати в кулінарії, для чаю або ароматерапії. Просто підвісьте їх у сухому прохолодному місці, поки листя не висохнуть. Мульчування для захисту. Після заморозків і обрізки укрийте коріння шаром мульчі. Підійде солома, кора, хвоя або листя шаром 5-7 см. Мульча захищає коріння від промерзання і перепадів температури. Для ніжних трав, таких як лимонна вербена і розмарин, шар мульчі повинен бути товщі, до 10-13 см.
У холодних регіонах, зона 5 і нижче, можна додати додаткове укриття, наприклад, лапник або агроволокно. Навесні, коли потеплішає, укриття потрібно зняти, щоб дати рослинам можливість рости. Захист від вітру. Зимовий вітер може сильно висушити ґрунт і пошкодити рослини. Якщо у вас вітряна місцевість, краще вирощувати трави в захищеному місці, поруч з вічно-зеленими деревами, парканами або стінами. Якщо такої можливості немає, можна створити тимчасовий захист з мішків з листям, солом'яних тюків або мішковини, закріпленої на кілках. Зимівля трав в горщиках. Якщо ви вирощуєте трави в контейнерах, їх краще перенести в приміщення. Навіть морозостійкі види можуть перезимувати в будинку, якщо ви хочете продовжувати їх використовувати. Перед тим, як занести горщики всередину, видаліть сухі і хворі пагони. Переносимо в будинок. Переїзд в будинок – серйозний стрес для рослин. Деякі садівники рекомендують робити це поступово, заносити трави на ніч, а вдень виносити назад на вулицю протягом декількох днів. Вибирайте для трав сонячне місце, ідеально підійде південне вікно з 6 і більше годинами світла вдень. Уникайте протягів і занадто гарячих або холодних місць, наприклад, біля акумулятора або біля холодного вікна. Взимку зростання сповільнюється, і рослини можуть просто чекати весни. Листопад – нормальне явище при переході з вулиці в будинок. Полив взимку потрібно скоротити. Перевіряйте ґрунт, якщо вона суха на глибину 2-3 см, можна полити. Вологість повітря повинна бути близько 50%. Якщо повітря занадто сухе, поставте горщик на піддон з вологою галькою або оприскуйте листя раз-два на тиждень. Зберігання в неопалюваному приміщенні. Гараж, підвал, сарай або холодний парник – чудові місця для зимівлі трав. Їм не потрібно багато світла, головне температура від 4 до 16 градусів. Поливайте рослини раз на кілька тижнів, щоб коріння не пересихали, але не перезволожуйте ґрунт, це може призвести до грибкових захворювань. Зимівля горщиків на вулиці. Якщо ви залишаєте горщики на вулиці, вибирайте лише найбільш морозостійкі види. Наприклад, якщо ви живете в зоні 7, залиште лише ті трави, які витримують зону 5. Можна вкопати горщики в землю або поставити їх групою біля стіни будинку. Утеплити їх мульчею, ялиновим гіллям або агроволокном. Навесні поступово знімайте укриття, щоб рослини адаптувалися. Живцювання.
Осінь – відмінний час для живцювання. Зріжте молоді пагони довжиною 10-15 см, видаліть нижнє листя і посадіть у вологий ґрунт. Можна використовувати стимулятор коренеутворення. Тримайте живці в теплому світлому місці, але не під прямими променями. Коли вони вкоріняться, пересадіть їх в окремі горщики. Вкорінення у воді. Деякі трави, базилік, м'ята, меліса, шавлія, легко вкорінюються у воді. Просто поставте живці в банку з водою на сонячне підвіконня. Посів насіння. Деякі однорічники, кріп, коріандр, можуть самосіятися, але якщо хочете отримати ранній урожай, посійте насіння будинку за кілька тижнів до останніх заморозків. Збирайте насіння восени або купуйте свіжі. Використовуйте спеціальний ґрунт і тримайте розсаду в теплому світлому місці. Навесні пересадите молоді рослини у відкритий ґрунт. Такий підхід дозволить вам насолоджуватися свіжими травами цілий рік.